Вітаю! З вами «Автоплюс» та Руслана Писанка. Норовливі залізні коні підкоряються не лише сильним чоловікам. Приборкати автомобіль під силу навіть тендітній жінці. Адже ми до всього вміємо знайти особливий підхід. Детальніше про це у рубриці «Авторадник».
Ну что, дорогие подруги, в связи с отсутствием ручника у некоторых товарищей в голове, вот, они сегодня наказаны, поэтому сидят справа. Вот. Ладно, покажу тебе еще некоторые варианты парковки, где мы ручник будем заменять естественными способами. Смотри. Прижимаемся к бровочке. Мы находимся на уклоне. Где-то у нас получается 15-20 сантиметров до бровочки. Видишь в зеркало?
Вижу в зеркало, да.
Да. Теперь выворачиваем колеса влево до упора. Машинка откатывается. Плавно, плавно, плавно. И упирается колесом в бровку.
Бордюр.
Да, бордюр.
Класс.
Но ручничок можно поставить еще на всякий случай.
Есть, сэр. Ручник. Есть.
Так, тормоз удерживаем. Включаем передачку. Подъезжаем вперед метра на 3. Еще, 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 еще.
Так.
Как можно ближе к бровке. Молодец.
Ага.
Хорошо. Теперь выжимаем сцепление, останавливаем машину.
Выжимаю.
Руль до упора влево.
Я всегда думала, что вправо.
Нет, влево.
Опс.
Теперь аккуратненько отпускаем тормоз, и пока колесо не упрется в бордюрчик. О, убирай ногу с тормоза.
Оп. Ха! Класс, мы никуда не едем. Подруженьки дорогие, запоминайте. Даже если вдруг в машине не окажется с вами рядом злого инструктора, и вы забудете, что у вас есть ручник, всегда можно использовать находящиеся на дороге любые подножные средства, то бишь камень, кирпич или обыкновенный бордюр.
Справедливого. Или бордюр.
Скільки автівку не заправляй, вона все одно на бензині їздить. Двигун всьому голова. Краще запорожець в руках, ніж Бентлі в небі. Як бачите, в світі авто все тримається на тих самих правилах, що і у нас. От тільки автоновини більш позитивніші.
Нагодувати автомобіль з кожним днем стає дедалі складніше, особливо якщо якість пального цьому не сприяє. Але двох зайців можна поцілити одним пострілом, а точніше пристроєм Super Fuel Max, який покращує ефективність згорання пального. Завдяки цьому економія палива сягає 20%, звісно, за умови, що ви остерігаєтеся підробок. Тож задоволеними залишаться і машина, і гаманець.
Розкішний кабріолет BMW 6 серії тепер доступний в Україні. Атлетичні пропорції кузова, ексклюзивний дизайн та чудові динамічні характеристики дозволять отримувати справжню насолоду від керування шісткою. Під капотом два потужні бензинові мотори на вибір 3 та 4,4 літровий, потужністю в 320 та 407 коней відповідно, розповів офіційний представник бренду компанія АВТ «Баварія».
Виявляється, в журналі Playboy уже протягом 30 років існує рубрика «Гороскоп», але досі цього ще ніхто не помічав. Натомість наша рубрика «Стилепрогноз» не пропустить жодних дрібниць автопрому.
Усі жінки знають, як виглядає справжній ледікар. Це стильна краля яскравого кольору з дзеркалом заднього виду, в якому власниця видається стрункішою та молодшою. А от скільки педалей має бути в авто? Дві чи три? Чимало дівчат надають перевагу двом, мовляв, механіка вчорашній день.
Я сейчас сяду за руль механики. Однозначно, или я проеду 2 метра, заглохну, или сразу.
Но я вообще как бы тронуться не могла сначала. То есть для меня 30 километров, мне казалось, что это все 100.
Чоловіки ж з легкістю міняють автомат на механіку. Труднощі жінок пояснюють відсутністю знань про те, як влаштований автомобіль.
Женщины не совсем вникают в техническую часть, и поэтому они не совсем осознают, как что происходит.
Але як би чоловіки не хизувалися, потрапити в затор на механіці для них все-таки випробування. Постійне перемикання передач стомлює та дратує, а ліва нога страждає від зчеплення. Дівчата ж здоров'я та красу своїх ніжок бережуть, тому воліють розслаблятися на автоматі.
І наостанок запам'ятайте, жінкою, як і автомобілістом, не народжуються, а стають. З вами була Руслана Писанка та програма «Автоплюс».